Не хочу оставити вас у незнанню, братія, про долю умерших, абы вы не скорбіли так при смерти родичів або самі, як то ті, котрі скорблять, не маючи уповання, безбожники, невіруючі. Вони безбожники, славні, б'ють християн православних, церкви ламлють, закривають. Но одного разу запахне їм смерть у носі. Якщо б ви знали, як умирають тяжко безбожники в конвульсіях, у страданнях, в муках, у вигрузеннях совісті, мечуть собою, а деколи смерть не приходить у тяжких болезнях, і вони в страшних муках відходять з цього світу. Якщо хтось із них розумніший і ще розкається, скаже: «Господи, прости, наробив им біди». А многі так і вмирають у конвульсіях, переходя у дальші мучення, у вічні муки, у пекло. А нам каже Господь інакші слова. Якщо ми віруємо, що Ісус умер і воскрес, то й умерших во Ісусі Бог приведе з Ним у царство, царство світла, царство вічного життя. Ми вам кажемо Господнім словом, Павел каже, що оставшиеся до пришествия Господнього тут на землі, ми не предубедимо умерших, бо сам Господь, коли возвістить при гласі архангелів в трубі, зійде з неба Бог, і мертві воскреснуть во Христі, воскреснуть першими. А потім ми, оставшися живих, уєдно з ними будемо підняті на небеса, на воздух, щоб стати на стрітення Господу Ісусу, і вже після того, як Бог благословить нам благословення і награду, уже будемо завжди з Господом у Царстві Божім. Вот що держить православних. Вот що мусимо ми тут на землі все претерпіти, зная, яка нагорода чекає нас. Нам важно і ту нагороду не забувати. Но і ще в завершення скажемо, не лим за самих себе, а й за тих, котрі померли. Сьогодні молимося: Господи, упокой душі усопших наших братів і сестер, дідов, прадідов, котрі показали подвиг великий віри, наш народ простий, казало би ся, карпатський народ, так називає Константинопольський патріарх наш народ, карпатський народ, понятно, карпаторуський народ. І цей народ з древності держиться у вірі Христовій, ніколи нікого не боявся, кроме Господа. То й нині ми кажемо: Боже, всі наші предки, котрі мали подвиг віри, нагороди їх, Господи, нагородою Царство Боже. Хто не вспів щось зробити, хто неожиданно помер, Господи, прийми нашу молитву за наших братів, сестер, за родичів. Господи, молимося і за ворогів, котрі при жизни воювали з нами. Господи, їх помилуй, бо нам не хочеться, щоб всі хтось пострадав. І наконець, Господи, упокой душі усопших рабів Божих воїнів наших, котрі пострадали на полі брані за віру і Отечество, так звучить церковна молитва. Бо вони також, виконує приказ, одійшли в вічний світ, і тому їх смерть непроста. Невзираючи на то, при яких условіях вони були призвані, якщо вони на полі брані умерли, погибли, то вони мають від Бога відповідну нагороду. Но якщо вони ще при тому й були повноправно вірні, православні з вірою, то даже останнє слово перед смертю «Господи, помилуй» воїну дає надію на життя вічне. Господи, благослови наших людей, щоб держалися віри Христової православної канонічної єдиної Україні, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій. Благослови, щоб ми при житті цінили тот дар Божий, що наші очі відкриті духовні, серце відкрито для благодаті Божої. Благодарити Господа, що ми способні молитися і за своїх, і за ворогів. Молитися за упокой за своїх, а вспоминати і тих, котрі воювали з нами. Бо лише така молитва, такий внутрішній настрій робить нас дітьми Божіїми, православними християнами, настоящими, такі, як були наші предки вірні, а у вічності віруємо в'єдно зо святими і зможемо і ми, по милості Божией, наслідувати Царство Божоє. Амінь.